У рік тигра у спорті українцям було чим пишатися. Звісно, були і невдачі, про них ми теж пам'ятаємо. Кожна подія у нас – це номінація.
Мат? Отдавайте пиджак.
Цей вид спорту поки не олімпійський, але тим не менше успіх української збірної з шахів вагомий. На Всесвітній шаховій олімпіаді 2010 року позаду України Росія. Українська команда не програла жодного разу при трьох нічиїх. Інна Осипенко-Радомська спортсменом року її назвали в НОК України, байдарочниця, олімпійська чемпіонка Пекіна. Цьогоріч вона єдина підкорила світовий п'єдестал в олімпійських номерах програми. На чемпіонаті світу в польському місті Познань у змаганні одиночниць українка здобула золото на дистанції 500 метрів, а в додачу й срібну нагороду на 200 метрівці. Скандал року футбольний: відставка за власним бажанням тренера збірної Мирона Маркевича. Його «Металіст», де Маркевич є тренером, у КДК ФФУ звинуватили у підкупі матчу минулого проти Карпат. На основі свідчення лише одного футболіста та зняли з команд по 9 очок у наступному сезоні. Натомість обидва клуби звинуватили у подвійних стандартах президента ФФУ Суркіса, адже він є рідним братом президента «Динамо», конкурента того ж «Металіста» за путівку до Ліги чемпіонів. Маркевич опинився поміж двох вогнів, хоча працювати у збірній й було його мрією.
Я хочу выиграть Лигу чемпионов. Вас устроит такой ответ?
Валерій Газаєв з «Динамо» нічого не виграв, програв чемпіонство. У клубі задумались. «Динамо» пролетіло повз груповий етап Ліги чемпіонів. У клубі винних шукали. Навіть у Лізі Європи команда «Шерифу» з Молдови програла та й займала останню позицію у групі. Он тоді врешті в клубі й надумали. Газаєв з «Динамо» пішов, а до наступного раунду Ліги Європи киян вивів вже Олег Лужний.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
У 2010-му Україні пообіцяли Євро 2012 без ризиків, ультиматумів, як було раніше. Звісно, якщо авралів не буде, Євро отримало своїх талісманів. Два Славка – український і польський. У 2011-му в Україні чекають Євротріумфу, успіху молодіжної збірної, частина гравців якої зіграє на домашньому Євро 2012. Особлива увага до «Шахтаря» у Лізі чемпіонів, але це вже рік новий, нові перемоги, нові підсумки. Володимир Приляк, Анатолій Мартиненко, Віктор Шкурба, INTV.